Добрий день, друзі! До нас завітали плоскі геометричні фігури. Які саме? Круг, овал, квадрат, трикутник. Наші фігури просять допомоги. До них приїхали родичі, об'ємні фігури, та пішли гуляти і загубилися. Куля, куб, циліндр, піраміда, конус. А ось і наш сад. Для того, щоб пройти у сад, нам потрібно пройти доріжкою. Викладіть перед собою числовий ряд від одного до десяти. Назвіть сусідів числа три. Яке число на одиницю менше, ніж число три? Яке число на одиницю більше, ніж число три? Яке число на одиницю менше, ніж число вісім? Яке число на одиницю більше, ніж число вісім? Раптом задощило. З'єднайте цифри з кількістю крапель. А ось і наш сад. Чи є тут якась об'ємна геометрична фігура? Так, ось одна велика кулька. Уявила себе яблуком. А ще дві червоні кульки маленькі уявили себе вишеньками. На який предмет ще схожа куля? На сонце, апельсин, землю. Так, кулю ми знайшли, тепер час шукати куб та піраміду. Ходімо на гостину до гавчика. Чи не заховалися тут наші фігурки? Так, ось вони уявили себе будиночком. Якими ще предметами може бути куб та піраміда? Куб може бути кубиком Рубиком та подарунком. Піраміда схожа на пірамідку Меферту та єгипетську піраміду. А ось декілька полін з дерева і один циліндр. Так, справді, це наша фігура циліндр. Вона уявила себе поліном. А чим ще може бути циліндр?
Циліндр може бути банкою, олівцем, свічкою. Рушаємо в зоопарк. Ось мавпа. Вона шила собі жилетку, зробила в ній п'ять петельок і пришила шість гудзиків. Викладіть стільки овалів, скільки мавпа зробила петельок. Скільки овалів ви виклали? П'ять. Викладіть під овалами стільки кружечків, скільки мавпа пришила гудзиків. Що ви помітили? Мавпа пришила зайвий гудзик. Що потрібно зробити мавпі? Скільки гудзиків забрати? Скільки стане петельок та гудзиків, якщо забрати один гудзик? П'ять петельок та п'ять гудзиків. А ось і слоненя. Воно зірвало з однієї пальми шість бананів, а з іншої один. Усі банани склало в кошик. Скільки всього бананів склало слоненя? Сім бананів. Відпочинемо і пригостимося морозивом. Ось і наша фігура конус. Вона уявила себе стаканчика морозива, а це кульки, вони уявили себе морозивом. А чим ще може уявити себе конус? Морквою або дитячою пірамідкою. Геометричні фігури вдячні, що знайшли їх родичів. А ми прощаємося з вами. До побачення!